Василь, яка була перша робота? Чи третя, не знаю.
Ем, Рерайтер.
Це щось таке.
Переписувати. Що ти переписував?
Це, це коли ти, це коли ти п- велосипедні маршрути. Це коли ти повинен написати статтю так, просто взяти чиюсь статтю і переписати її, але так, щоб всі думали, що це, ну, нова стаття.
Ти копірайтер.
Ні, копірайтер він видумує. Він спочатку пише. Ну, тобто йому треба про щось написати, він просто пише з нуля. А рерайтер — це бере уже існуючу статтю, і так є спеціальні сайти перевірити текст на унікальність. Коли ти такий, е, е, за Коростенем повера- повертаємо направо. І ти маєш такий праворуч.
Угу.
У- унікально.
Неподалік, трішеч, трішечки після Коростеня е, е, розвернути руль у правий бік.
Так, так. Хм, да, ну, серйозно. І це, це була перша.
Так.
п'ятнадцять гривень щось там. Ну, коротше.
У мене була найдебільніша робота в історії всіх робіт. Я стояв на перехресті і рахував, скільки людей ходить на цьому перехресті, скільки дівчат, а скільки чоловіків. І просто паличку став: о, дівчина, чоловік, дівчина.
А тобі платили за то, чи ти просто так?
Але ти... Ну, ти сам, типу, хотів так, чи...
Ну, це мені написали. Я спочатку думав, що прикол, а потім дивлюсь, скинули сімдесят гривень, думаю, піздець, комусь це було потрібно. Просто
І довго ти це?
Статистика?
так, я рахував людей, просто стояв.
Довго ти стояв так на перехресті?
Ну, дві години, дві години стояв. А ще була робота, я був актором в кімнаті страху.
Без гриму.
З! У мене була маска, і я робив дуже страшний звук, я можу показати його вам зараз.
А ну.
Давай.
Давай, покажи, покажи нам звук.
Страшний. Тобто я був клоун маленький, який сховався в комірчині. Люди заходять, платять бабки, <laughs> заходять туди в цю кімнату, я вискакую невеличкий клоун і роблю так.
Вау.
В тебе була співбесіда? Була співбесіда?
Ніякої.
Тобто вони просто, ну, а, ну то як, вони, з- ти сам знайшов цей звук, чи вони в тебе
Ні.
Ні, чуєш?
витащили?
Він просто реально рахував людей <laughs> на перехресті, каже, їбать ти клоун.
Ну, сказали, що в мене такий підходящий ріст, щоб мене люди боялися в темряві. От. Оце те, що я підійшов. А ще в мене були, е, насправді, там клієнти глухонімі. І я думав, як їх, блядь, маю злякати зараз, ну, типу, це. І я просто е, за ноги дьоргав, отака була в мене. Серйозно, серйозно. А ще було, що дівчині закрутило за, як це називається? Підскажи.
Волосся.
Вентилятор.
Ні, дрелька, волосся дівчині закрутило.
А це, це логічно, поки що так.
А, а на що тобі була там дрелька?
Це, це, це ти? Це ти робив, як з дрелькою вилазив?
Там, там ще були актори, там ще були актори. Ну, коротше, прикольна
А це, а це
Ціла трупа.
робота.
входило в ціну? Це входило в ціну, що, ну, що дрелька має волосся закрутити?
Да.
Типа це як, як я хімзаливка, а то щось трошки інакше.
Да, а ще й там... Ну, прикольно, я тобі зразу кажу, дуже прикольна робота, тому що мені, чесно, самому було деколи там стрьомно, блядь.
Ну я якби почув такий от сміх, а ну ще раз, ще раз, можна?
Та вже трохи стрьомно.
Але питання, на що ти робив цей сміх, якщо, ну, всі відвідувачі глухонімі?
Ні, це не всі, ти що здіваєшся?
Ти тут?
Я неправильно зрозуміла, скоріше всього.
Ти думаєш, це кімната для, для, для саме для глухонімих?
Я подумала, що це.
Прям так, кімната страху для...
Що це.
Юля, так тут в тебе все добре, правильно? Ні, ну, коротше, це отаке, от така в мене була робота. І платили дуже бешені копійки, дуже мало платили.
Ну, це не перша.
Друга, фактично. Я кавуни продавав, цемент продавав, таке всяке.
У мене друга, у мене була ще така з Лізою цікава робота «Тайний покупатель».
О!
Це моє найулюбленіше. Це коли ти приходиш в ресторан, ну, типа, там треба було затестити блюдо. Це було, коли відкрились на Окко, здається, чи на Вок, відкрились такі ресторанчики, де вони готували, типа, їжу. Ну, що там, ти при...
М?
що там в них якась була штука, не просто перекусити, а прям сходити в ресторан. Ну, і ми такі, а, п'ятдесят гривень, і ти ще похаваєш лосося.
М?
Вау! І ми пішли. От, і це так прикольно, коли ти знаєш, що ти щось знаєш, а вони не знають. Ти такий, можна лосось? І все запам'ятовуєш, як він йде, і ти такий, так. Ну і ще записуєш, так, пішов, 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 пішов. Руки помиті, не помиті, в перчатках, не в перчатках. І ми, коротше, приходимо, і чувак накладає. Я, я, як назло, він просто працює з їжею, і в нього перебінтований палець салфеткою, <laughs> і в крові. І він просто накладає, ну, бере їжу, такий, от ваш хліб, і це все. І я такий дивлюсь і думаю, я тебе знищу. <laughs> Я...